Ви увімкнули цікаві новини на ютуб-каналі Калиновий Блюз. Сьогодні ми поговоримо про DC, Марвел, війну стримінгів та інші цікаві франшизи. Тож рушаймо. Цим інтернетом таких служків було і безліч буде, але тут ми маємо відомого інсайдера. Screen Time з посиланням на Деніела Ріктмана пише, що примарний вершник з'явиться у фільмі «Месники Doomsday». І хоча раніше були нечіткі чутки про повернення Ніколаса Кейджа, можливо, Кевін Файгі все ж обере улюбленця молоді Раяна Гослінга, адже сам раніше підтримував цю ідею. Трилогія серіалів наближається. Стало відомо, що серіал «Віжен» розповідатиме про травму поколінь, батьки та сини. І хоча це звучить дивно для Марвел, але насправді така тематика не тільки актуальна, а й може додати проєкту унікальних рис, чого так сильно не вистачає серіалам від Марвел. У такій перспективі проєкт набирає ознак історії про екзистенційну кризу та пошук себе у жахливому світі. І, можливо, як підтвердження цієї новини та теорії про сюжет можна підтягнути повернення Джеймса Дарсі до ролі Едвіна Джарвіса, а також Джеймса Спейдера до ролі Альтрона, адже від одного персонаж отримав ім'я, а з іншим був дуже близьким. З повноцінним виходом серіалу «Миротворець» заговорили про нездійсненні, можливо, поки що, ідеї. По-перше, Джеймс Ганн повідомив, що, можливо, наразі не варто чекати третього сезону. Втім, це не означає, що для улюблених персонажів немає нових планів. По-друге, керівник DCU мав божевільну ідею показати у другому сезоні Дедпула. Райан Рейнольдс начебто навіть погодився, але, як не дивно, через бюрократичні складнощі до реалізації цієї ідеї так і не дійшло. Можливо, деякі поляки нас недолюблюють, але розробники ігор все ж за нас. На сайті CD Projekt Red з'явилася вакансія ком'юніті-менеджера, який працюватиме з українською спільнотою їхніх франшиз. Я маю надію, що план мінімум охоплює локалізацію проєктів, а соцмережі – це вже лишайте на потім. Антарктида має успіх в Україні. Документальний фільм Антона Птушкіна увійшов до трійки найкасовіших українських фільмів, зібравши у прокаті 71 мільйон гривень, обійшовши комедію «Я, ти, він, вона» та ставши за спиною мультфільму «Мавка». Вслід успіху на національному ринку фільм відправили завойовувати Захід й Америку. Благодійні покази стрічки Антона Птушкіна відбудуться у містах Європи, США та Канади.
Я вже думав, що Ворнери про них забули. Cartoon Base повідомляє, що у 2027 році вийде новий анімаційний продукт франшизи Скубі-Ду. Невідомо, чи це буде повнометражка, чи раніше анонсоване багатосерійне аніме Go Go Mystery Machine. І хоча складається враження, що такі експерименти з форматами мульта фанатам не до вподоби, але і класична дитяча версія вже не задовольняє сучасних глядачів. Плюс до цього дивні для франшизи формати – це зараз, можливо, єдиний варіант для продовження життя улюблених героїв. Сімейна сага проживає не найкращі часи. Як стало відомо, фільм «Форсаж 11» ще не має затвердженого сценарію та дати виходу, а більшість акторського складу навіть не підписала контракти на повернення. Стверджують, що начебто ідея фільму, запропонована на цей час, вимагає бюджету в розмірі 250 мільйонів доларів. Однак Universal планує розглянути її лише у випадку, якщо видатки скоротять на 20%. Чому кінокомпанія вимагає зниження бюджету? Вочевидь, це пов'язано з фінансовими результатами 10-ї частини та новою економічною реальністю Голлівуду, за якої студії для окупності високобюджетних фільмів мають заробити суму втричі більшу за бюджет фільму. А ось цікавинки, пов'язані з фільмом «Месники Secret Wars». Avengers Updates з посиланням на Variety пишуть, що Юан Гріфіт відкритий для повернення до ролі містера Фантастіка, а Оскар Айзек відповів на запитання, чи повернеться він до ролі місячного лицаря у вище згаданому фільмі. Це секрет, знаєш, але ні. Попри хейт, пригодницький Minecraft фільм отримає продовження. За повідомленнями Variety, студія вже розпочала роботу над другою частиною, прем'єра якої запланована на 23 липня 2027 року. Джаред Гес повернеться до режисерської роботи та напише сценарій у співавторстві з Крісом Галетою. Стримінгові війни розпочато. За 20 днів до запуску HBO Max представниця Warner Bros. Плюс Discovery пояснила, що проблему піратства в Україні вони розглядають як виклик. За 8 днів стало відомо, що концептуальний онлайн-кінотеатр «Планети кіно» вимушені закрити. Співвласник мережі зазначив, що онлайн-кінотеатр не вдалося зробити прибутковим у зв'язку з недостатньою кількістю підписників, хоча за опитуваннями користувачі були задоволені сервісом. За 5 днів у співпраці з YouTube, по аналогії з паком, що включає підписку Netflix, Megogo пропонує передплату Megopack Y, що включатиме YouTube Premium та YouTube Music. За день до початку експансії американським сервісом Chief Product Officer медіасервісу Megogo поділився наявною у них проблемою та способом її вирішення.
За словами Єгора, український стримінг не має часу і людських ресурсів для ручного субтитрування контенту та подальшої озвучки. Вирішення цієї проблеми поставили на плечі невеличкої команди, штучного інтелекту та витрат у розмірі $300. Пігулка частково подіяла, і вони зуміли зменшити триденне субтитрування контенту та дати аудіолокалізацію проєктів, на які грошей у них і так би не вистачило. А ось через день після запуску HBO Max розкрився цікавий спосіб продовження співпраці з Megogo. Користувачі інтернету почали дуже активно хвалитися тим, що якщо ви маєте передплату максимальна на Megogo, то у вас є можливість безкоштовно підключити аккаунт HBO Max і користуватися американським стримінгом. Відгуку щодо якості платформи тут не буде, але загалом пишуть, що сервіс дає якісну картинку, локалізацію більш популярним проєктам та доступ до контенту, який ще не локалізований. Що, на мою думку, теж є плюсом, бо декому достатньо і оригіналу. Вже 30 жовтня ми глянемо на нового, а тим часом нам підкидають фактів, щоб любити минулого. За повідомленнями ЗМІ, Генрі Кавіл мав бажання покинути серіал «Відьмак» вже після виходу першого сезону. Можна припустити, що актор вже тоді почав сумніватися у якості, але чомусь ще затримався. З цікавого також стало відомо, що з братом Тора говорили ще у 2020 році, тобто перед виходом другого сезону вже знали, який актор може замінити Генрі, коли настане час. Хоч Кевін Файгі і не сильно долюблює серіали до ери Disney+, але проти успішних кастів і фанатів він нічого не може знайти. На Нью-Йоркському коміконі оголосили про повернення Крістен Ріттер до ролі Джесіки Джонс у серіалі «Шибайголова. Народжений наново». Раніше розробка live-action ремейку мультфільму «Заплутана історія» призупинилася у зв'язку з провалами Білосніжки, а зараз маємо цікаве оновлення. Режисер найвеличнішого шоумена веде перемовини щодо зйомок екранізації за сценарієм Дженніфер Кейтен Робінсон, яка раніше писала сценарій для четвертого Тора. А ось полуничка новини – це Скарлетт Йогансон, яка претендує на роль антагоністки історії – матері Готелі. Поки тривають зйомки фільму «Supergirl: Woman of Tomorrow», Джеймс Ганн розкриває деякі деталі. По-перше, куратор задоволений вибором Мілі Алкок на головну роль і вважає це його найкращим кастингом. По-друге, він порівнює стрічку з «Вартовими галактики», пояснюючи, що це теж космічна пригода. І хоча IMDb пише, що фільм розповість передісторію персонажки, але сюжет оригінальних коміксів і очікування фанатів демонструють, що ми отримаємо неоново п'яну пригоду супердівчини та її пса на просторах космосу.
А ось з головними щелепами DC куратор не квапиться. Фільм «Бетмен. Відважний і сміливий» вийде до 2030 року. Актора на головну роль так і не обрали, але висловлювали бажання спробувати на собі костюм летючої миші Кріс Пратт та Бен Барнс. Прату Ганн відмовив та повідомив, що запропонує іншу роль у DCU. А щодо Барні, поки що маємо мовчанку. Корпорації спокою не дадуть. Хоча повнометражний фільм «Гострі картузи» і мав вигляд красивого формату для завершення історії родини Шелбі, але історія не завершується. Стало відомо, що фільм отримає продовження у форматі двох сезонів для стримінгу Netflix та оповідатиме про молоде покоління клану Шелбі у післявоєнній Британії. Інший відомий серіал набирає неймовірних витрат. ITCUA повідомляє, що серіал «Дивні дива» обійшовся творцям у шалені 480 мільйонів доларів, що робить його бюджет більшим за бюджет найдорожчого наразі фільму «Світ юрського періоду Домініон». Беручи до уваги подальший маркетинг, вважають, що серіал поб'є рекорд першого сезону «Перснів влади». Проте дмухатиме у спину пригодам друзів з Гокінса новий флагман HBO «Гаррі Поттер», на який очікують витратити суму понад 500 мільйонів доларів. І які у нас сьогодні релізи? З нового у кіно зараз показують. Біографічна драма «Незламний» з Двейном Джонсоном у ролі Марка Керра та Олександром Усиком у ролі Ігоря Вовчанина.
Ви взагалі розмірковували, як це битися з другом за великі гроші?
Мій великий боєць, я кохаю тебе.
Він хоче твій автограф.
Звісно, без проблем. Не битися.
Сиквел науково-фантастичних фільмів «Трон» з підзаголовком «Арес».
Шановні, вони не десь там. Вони вже тут. Зустрічайте, це Арес, солдат майбутнього.
Зомбі-муві від творців «Конотопської відьми» «Каховський об'єкт».
Ви використовували звичайних людей як піддослідних. Скількох же тут вбили?
Это только издержки для достижения великой цели.
Єдине, що ви можете, це гадати і брехати, що тоді, що зараз.
Треба йти далі.
Сарямба. Ненавиджу цих мудаків.
І давайте сьогодні не називатиму числа серій та сезонів, а просто розповім про те, що вже можна переглянути на стримінгових сервісах. Серіал «Чудовисько. Історія Еда Гіна» від автора серіалу «Дамер» на Netflix.
You're the one who can't look away.
Фільм з Меттью МакКонахей у головній ролі «The Lost Bus» вже на Apple TV+.
Too late. I'm too late as a father.
It's not too late.
Мультсеріал адаптація Splinter Cell «Перед лицем смерті» на Netflix.
You will die screaming.
So done with you.
Nice of you to finally pay me a visit.
Серед ігрових релізів я виділю шутер від першої особи Battlefield 6, який вже став найуспішнішим релізом в історії серії, з накладом понад 7 мільйонів копій за 3 дні на ПК та консолях. Платформер з елементами жахастику Little Nightmares 3 на усіх платформах. Ну і для читачів. Відкрито передзамовлення на третій том манги «Атака титанів» від видавництва Artbooks. Доступно передзамовлення на другу частину трилогії «Літопис Сірого ордену» Павла Дерев'янка. Та вже можна купити «Путівник по галактиці для космотуристів» Дугласа Адамса від Богдана. От і дійшли ми сьогодні до завершення цікавих новин. Тапніть на вподобайку, напишіть у коментарях приємне слово та підписуйтесь на Калиновий Блюз. Всім удачі і бувайте!